Всім привіт, друзі! Ви на каналі Icksell. Та сьогодні незвичайний день, бо сьогодні день, коли ми почнемо грати в Roblox.
Знімаємо.
Так, беру святу воду.
Ну, взагалі, Roblox Dead Rails Alpha.
І це Dead Rails. Як ми обіцяли, знімаємо Dead Rails. Не обіцяю, що ми встигнемо зробити все, і може не обіцяю, що ми взагалі пройдемо, але сподіваюсь, ми пройдемо. А, да, да.
Хоча б до п'ятдесяти кілометрів дойдемо. Ну, сподіваюсь.
Так. Е, зараз я заберу патрони.
Так.
Тебе віддам їх.
А, можеш?
Тобі. Е, знову ще вибачаюсь, до речі, за те, що е, в, в
Було.
А
мене російська розкладка, бо ну, я поки що не можу це змінити. Це така річ, не дуже. Тому,
Анко, можеш, будь ласка, віддати патрони на револьвер?
да, щас я тебе віддам. Віддам патрони. Ага, зараз. Е, ось.
Дякую.
О, все. А, і до речі, а хтось може купити патронів?
Дякую. Що?
Патронів на гвинтівку хтось купить?
А вугілля треба?
А, ні, в мене шість вугілля, але можна, в принципі, купити одне. Я піду куплю за свої гроші.
Окей.
Окей, я тобі одну пачечку куплю.
Зміїне масло забрав. Так, все добре. У нас є по зміїному маслу та по зброї в формі. Сподіваюсь. Ну, у Саші взагалі там священна вода і два крести, це взагалі просто смертельно.
Ну да, да, це прям гарно.
Я сажусь за потяг, сідаю за потяг.
Окей, поїхали. Я, мабуть, внутрь.
Е, коротше, тримай тобі.
До речі, там далі доктор.
Тримай тобі. Е, ось.
Ага. Добре, дякую, дякую.
Тому, я- вибач, що без патронів, але я начебто їх забрав Марк.
Та, в принципі, нічого.
Тому що.
А там не було патронів на револьвер.
Так, усе. Йдемо, їдемо і там далі. з- А до речі, давайте виберемо собі підкласи. Ну, тобто, у нас є основний клас і ще два якихось Д-класи. З'явилося ще два зміїних масла, тому я зараз, як доїдемо, ну, куди доїдемо?
Пройти Dead Rails.
Можливо, на с- в селі зупинимося, я викладу ці зміїні масла на потяг. Одне зміїне масло викладу на потяг, а одне приберу.
Я, до речі, пропоную зробити один е, див... ну, може, тро- для когось
О, закінчилося, треба
Вугілля. В тебе ж було куча, купа вугілля.
трохи дивний челендж. Я пропоную е, лутати усі великі будинки.
їдемо.
Ну там замок, форт.
Тобто навіть замок вампірів. Так, селище, я думаю, зупинимо.
Е, село. Ага, зараз.
Ну так, а яка котра година?
Тоді я в потязі залишаюсь, бо в мене все.
Е, четверта ранку.
Мене вб'ють. Просто.
Обережно.
Що ти кажеш?
Окей, е, я хоч якось спробую.
Кажу обережно.
Ззади. Ага.
Е, якщо що, ви готуєте змійні масло.
Ого.
Та в мене їх майже нема.
Оце будиночок.
О, тут два банки. Тут два банки. Ай-яй-яй.
Ну, якщо можна, то мені, то мені теж облігації, бо я куплю.
Апа. Апа. Апа.
Марк,
Обережно ззаді. Ага.
Так, шукаємо банкірів.
Лутаємо. Так, тут два банки.
Тільки залиште тоді трошки облігацій.
Тут два банки найцікавіше. Ой, ззаді, ззаді мене зараз можуть вбити. Все, нормально.
І не пішло перше.
Бачу першу записочку. І бачу другого. Два ліхтарі, розбирайте.
шістдесят п'ять, шістдесят один, шість. Як багато шестірок.
У мене, ну, у нас тут різниця реально в дві одиниці. У мене шістдесят п'ять, шістдесят два, п'ять.
шістдесят п'ять, шістдесят один, шість.
Тільки давайте облігації поруч.
Ні, неправильно.
Ага, у нас інші коди.
Окей. Пішли далі. І зі мною не ходи.
А чому я повинен виходити?
Тому що я хочу хоча б собі облігації, у мене зараз нуль облігацій, а в тебе...
Е, е.
Коротше, в тебе так.
У мене взагалі-то теж нуль. І ми домовились.
Окей, я пам'ятаю приблизно.
Не сварися.
І... Тобто це я ще сварюсь? Я тобі кажу, ми домов... ми вроді домовились, облігації всім поровну, всі... у всіх по нулю.
Друзі, коротше, в мене просто табличка з номером пропала, да? О, ой, тут зомбак.
Почекай, я пам'ятаю твій, я пам'ятаю твій код.
Ой,
Я пам'ятаю.
А
я теж пам'ятаю, я вже відкрив сейф. Я забираю облігації, да?
можна, можна одну?
Окей, забирай.
Дякую. Тепер у мене одна облігація.
Поздравляємо. І, до речі, тут ще бандажик завалявся.
Стоп, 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 почекай.
От, свята вода, забув.
Да, до речі, свята вода. В нас дві святі води.
Забери її.
Так, факелочок.
А ви тут були?
Раз.
Ні, мабуть, були, да.
Відійди від мене.
Ну, коротше, я зараз просто... Почекай, Марк, настав. Я хочу просто зажечь цей динаміт і поставити, щоб він просто вибухнув у потяг.
Ні, а давайте, до речі, зробимо дуже красивий потяг, де е, ми повністю заповнимо його динамітами, які горять, але ми їх заберемо в сак.
Да.
Давай.
Да, я все довго беру, все довго роблю.
Ну і оці п'ять.
Але як є, так є. О, господи, як їх там?
Там є патрони на гвинтівочку.
Так, гвинтівочку не я забираю точно.
Я кулемет.
Ні, патрони на гвинтівку.
Ну, а я заберу сам кулемет.
А може Саші віддаш? У нього взагалі немає просто зброї нормальної, в нього тільки.
Так ти ж віддав е, револьвер.
Але він.
Він без патронів, да, але якщо що, потім на базі куплю патрони.
Коротше,
Ось тобі патрони. Просто кулемет також без, по- е, без куль. Якби, якби, ну, немає.
без набоїв. Без набоїв.
Поїхали.
Так, якщо що, <clears throat> в мене є ліхтарик.
Ні, у мене є.
Ого.
Так, і вірю вол.
Той.
А, це перевертень. Не вірю. Так, допомагаємо.
О, до речі, бандити.
Якщо що, гроші.
О!
А, все.
Знову на даху цілих дві пачки, і ще й збоку. На даху і збоку там пачка.
І що? Ну, я заберу.
Там іще одна, до речі, збоку.
Знаю, я бачу.
І крести не продаємо.
Так їх і не можна продати.
Ні.
Ні, можна їх продати,
О!
Не можна їх продати.
але не твої, не твої. Твої не можна, а ті, що на потязі, можна, тільки не продавай їх.
Е. Це хт- А, це кінь. А я думаю, хто там застряг.
Я пропоную потихенечку запис закінчувати. Я пропоную зараз ще трошки проїхати на потязі, а потім закінчувати. Тому без...
Цей план.
їдемо без остановки.
Вугілля.
Лутаємо залізну пластину. Під'їжджаємо до села.
І обережно виходимо з потяга, бо тут, як на мене, є динамічний. Ззаду, ззаду, ззаду.
Ззаду.
Так, я бачу першого банкіра.
А!
Динаміт! Біжи, біжи!
Я перезаряджаюсь! Чому він тільки перезаряджається, коли не треба?
Є.
Йо! Тут банкіри.
Я одного вже залутав. Банкірчика.
Ай! Йо-моє! Коли ви помрете вже?
Давай на поміч.
Так, банкір єсть. Є, точніше, блін, чому так лагає?
Ніч. Чи почекайте, це гроза! Це гроза!
Це гроза.
Це погано.
Ну не дуже. Ну хоча б ніяких мобів не буде спавнити.
Для мене це погано. Тоді йди до Icksell.
п'ятнадцять, шістдесят два.
Ні, ні.
Ти ж за мною ходив? Ну ось.
Ну, а ти ж казав мені йти, я теж тобі кажу, плюс не всі облігації поровну.
Ти не пішов. О! Раз, два. І в тебе раз, два.
Так, відкрилося все. І тут нікого нема.
А облігації ти забирати не будеш спеціально?
В смислі облігації?
Я три облігації залишив.
Все, дякую.
Скільки?
Три.
О, рівно порівну.
Ну, не ду... А, там всього було три, чи ти вже залутав декілька?
Ну, я, да, декілька залутав.
А, тоді комусь більше.
Я свою заб... Ні, я свою не забрав.
Я забрав, окей, забирай.
Пішли. Давай.
У кого скільки облігацій?
У мене зараз скільки.
У мене я не можу сказати зараз.
О, злиток. І тарілочка.
Ви про те забули.
п'ятнадцять кілометрів.
Випий зміїне масло.
Я вже все одно.
Е, хтось... А, бандити. А, я зрозумів. Ну, очень, е, дуже часто за каплицею зустрічаються.
Все, закінчуємо.
Давайте, друзі.
Ну, і на цій прекрасній ноті всім па-па.
Будемо закінчувати. Давайте, пока.